Лікуватимуть і навчатимуть. У Хмельницькому розпочне роботу школа супергероїв. Освітні послуги маленьким пацієнтам надаватимуть на базі Хмельницької обласної дитячої лікарні. Власне, на якому етапі створення навчального простору говоритимемо у рамках програми «Будьте здорові». Гостя нашої студії Лілія Брухнова, директорка Хмельницької обласної дитячої лікарні. Пані Лілія, ми вас вітаємо в нашій студії.
Вітаю вас.
Ну, якщо ми говоримо про створення в Україні державної установи «Школа супергероїв», то Кабмін відповідне рішення ухвалив в жовтні дві тисячі двадцять першого року, якщо ми говоримо насправді за як державний заклад. Але зосереджений він на тому, щоб надавати освітні послуги діткам, які перебувають у лікувальних закладах. Якщо ми зупиняємось на роботі Хмельницької обласної дитячої лікарні, скільки таких дітей щороку приймаєте, лікуєте?
Дякую. Ваше, ваше питання дуже багатогранне. Я попробую так поетапно. Дивіться, так, правильно ви відмітили, державна установа створена, Кабінет міністрів затвердив е, чітку структуру її, і вона почала працювати. Е, і кожен раз це будуть додаватися нові-нові заклади. Ми черговий заклад, в якому е, буде працювати школа супергероя. На громадських засадах, як громадська організація, школа супергероїв ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році працювала в Хмельницькій обласній дитячій лікарні. І саме на базі відділення онкогематології було створено навчальну кімнату, відремонтовано, і весь належний матеріал наочний і матеріально-технічна база були також закуплені. Тому ми в цьому плані якби можемо говорити про те, що будемо відновлювати цю роботу. Звичайно, ви відмітили правильно, що досить часто потребують, потребують особливих освітніх послуг в рамках лікувального процесу діти, які перебувають тривалий час. Але мені здається, що на сьогодні державна установа саме трошечки змістить свої акценти. Адже діти, коли вони хворіють хронічними захворюваннями і знають, що вони е, тривалий час будуть перебувати в лікувальній установі під час рецидиву захворювання, вони вже готові на сьогодні з, зі своїми педагогами продовжувати цю роботу. А діти, які перебувають у нас десять-чотирнадцять днів, також з хронічними станами, вони залишаються до певної міри поза увагою е, освітніх послуг. Тому, коли ми спілкувалися е, як з виконуючою обов'язки директора е, даної установи, так і з заступником паном Віктором, і з керівником безпосередньо в нас в Хмельницькому пані Світланою Володимирівною, ми говорили про те, що до освітнього простору будуть залучені всі діти шкільного і, зауважу, дошкільного віку, які будуть перебувати в нашій обласній дитячій лікарні.
Я думаю, щоб глядачі зрозуміли, скільки це дітей, скільки щороку дітей приймає Хмельницька обласна дитяча лікарня на лікування.
Стаціонарне лікування проходить шість-сім тисяч мешканців Хмельницької області. І я вважаю, що даний освітній простір буде досить доречним. Адже в державної установи є різні види навчального процесу. Це не тільки викладачі, які будуть займатися з дітьми старшого клас, старших класів або середніх, де є вже чітка диференціація по е, науках, по географія, історія, там, алгебра, геометрія, а також і з дітьми молодших класів, і з дошкільними. Вони будуть е, налаштовані на різні вікові категорії.
Пані Лілія, от цікаво дізнатися, наскільки загалом от зараз наша е, сфера медицини е, гнучка до впровадження таких змін, адже сучасний час диктує свої вимоги, умови. Це кілька років ми мали пандемію ковід, так, зараз повномасштабна війна, і дійсно от під певні такі зміни ми мусимо підлаштовуватися, і часом вони дійсно йдуть на користь, як впровадження певних нових методик, освітніх технологій. Як це вдається впроваджувати в вашому закладі? Тому що досвід, я знаю, відповідний ви вже маєте.
Ми кожен раз працюємо і залучаємо все нові нові проекти, щоб пацієнтам, коли вони у нас перебувають в закладі, було перш за все безпечно, по-друге, достатньо інформативно і цікаво. Адже дитина повинна піти з приємними спогадами про заклад, а не тільки про ті медичні інтервенції, які ми будемо робити. Ви відмітили таку річ, як пандемія. дві тисячі двадцятий рік насправді змінив нас. І ми вже досить часто з вами долучаємося до різних освітніх проєктів саме в режимі онлайн. І тут дуже важливо, так як в даній установі, в школі супергероя, також можна буде застосовувати методику онлайн, дистанційно, і діти зможуть, які перебувають в більш важкому стані, де не повинен бути прямий контакт із викладачем, то вони зможуть спілкуватися в такій системі по скайпу, в режимі Zoom, що також дасть дитині певні, ну, освітні послуги отримати можливість.
Якщо ми говоримо вже про е, школу супергероїв, як про державну установу, то, в принципі, вона налагодила такі осередки, вони запрацювали в переважній більшості це у містах-мільйонниках, але ми маємо ми ще місто Житомир, який вже теж впроваджує навчальний процес у лікувальному закладі. Цікаво дізнатися, попри те, що ми мали такий досвід у дев'ятнадцятому році, чи, можливо, вже досвідом певним обмінювалися, яким, на якому етапі зараз в них відбувається цей процес, чи ні?
Ми спілкувалися з директором Національної спеціалізованої лікарні «Охматдит», де в них це також уже працює декілька років і достатньо активно. От, і е, Освітній процес буде забезпечений в повній мірі. І він буде забезпечений з дотриманням усіх вимог інфекційного контролю та санітарно-епідеміологічного благополуччя. Це дуже важливо, що педагогічний персонал буде проходити ті самі медичні огляди і дотримуватися тих всіх засобів застереження, щоб не попадав інфекційний процес в лікувальний заклад, як і медичні працівники. Це ми питання обговорювали із керівництвом закладу. І, перш за все, це не просто педагоги. Якщо ми з вами говорили про те, що мали вже такий досвід з викладачами, з вчителями одного із наших закладів, то тут кожний спеціаліст, кожний педагог пройде спеціальне навчання. У них є своя методика, буде своя рада, свій затверджений навчальний план. Так вони нам про це сказали, тому ми зараз на етапі вже підписання договору, де вони потім нам безпосередньо вже презентують свої методики, як вони будуть працювати. Ну і, напевне, ви знаєте, наша з вами сьогодні зустріч, вона додасть багатьом, що, перш за все, як що говорити про світовий досвід, то це не вперше. Ми з вами беремо ті, ті країни, де це вже давно застосовується. І батьки, чуючи нас з вами, будуть для себе розуміти, що в лікувальному закладі також їхніми дітьми будуть займатися навчальними програмами, виховними, розважальними. Це можуть бути як групові, так і індивідуальні. Діти будуть більш, більше з користю проводити той вільний час, який в них буде від медичних процедур.
Але, пані Лілія, якщо дійсно ми дивимося, ну, на картину реально, то дійсно дитина в межах лікувального закладу має цей вільний час. І подекуди, коли дитина вже йде на одужання, вже часом цю енергію хочеться кудись так в якісь направляти.
Правильно.
Тобто цей крок, я думаю, батьки мають зрозуміти, що він впроваджується для того, щоб дійсно задіяти дитину і щоб дитина не випадала з навчального освітнього процесу.
Звичайно, і це буде е, не тільки освітній процес, так як ми з вами говорили, де будуть викладачі з тих чи інших спеціальностей та напрямків. Це також будуть педагоги, це будуть вихователі, ті працівники, які необхідні для того, щоб дитина себе комфортно почувала, із застосуванням елементів навчального процесу.
Пані Лілія, зараз у розмові пропоную зробити паузу. Ми напередодні записали коментар представників державної установи «Школа супергероїв» і про те, як буде побудоване навчання та скільки дітей вже пройшли його на теренах закладах лікувальних в Україні. Про це, будь ласка, далі, тож увага на екран.
Державна установа пройшла унікальний шлях, і це із того, що ми вже досліджували і дивилися, ми єдині, хто з колії як громадської ініціативи перейшли на державну підтримку, і ми установа, котра підтримана Кабінетом міністрів України і є в розпорядженні Міністерства освіти і науки. У нас було, коли ми стартували в жовтні у громадської організації вісім осередків. В жовтні вже стартанули як державну установу, і на зараз у нас вже є одинадцять осередків. По статистиці, що я можу сказати, з жовтня по, по зараз, ну, це приблизно більше двох тисяч дітей. Ми вже охопили. Ми пропагуємо, що школа – це любов з першого уроку. Ми закохуємо в навчання, і це є таким надважливим моментом. Ми йдемо від потреб дитини. У нас є різні форми роботи, які ми можемо застосовувати. У нас постійно в штаті перебуває сім людей. Це завідувач, методист, вихователь, асистент вихователя, психолог, вчитель початкових класів і асистент вчителя. Всіх вчителів, наприклад, математика, українська мова, література, зарубіжна література, всі-всі предмети, до яких ми з вами звикли в школі, ми залучаємо на цивільно-правових угодах вчителів, і вони можуть приходити. Тобто трошки практичного досвіду, як це відбувається насправді, коли госпіталізується дитина. І коли лікуючий лікар каже, вона може бути залучена в освітній процес, ну, зазвичай навіть при тяжких нозологіях, окрім реанімації, це десь три-п'ять днів. Відбувається. У нас є вже дозвіл від лікаря, ми спілкуємося з батьками, якщо вони, звичайно, не проти, підписують згоду на надання освітніх послуг, одразу починається формуватися розклад з урахуванням медичних процедур, тому що спочатку це медичні процедури і здоров'я на першому місці. Вчителі в лікарнях – це люди, котрі закохують у життя, розкривають портал до інших знань. Ну, в житті стається так, всі ми хворіємо. І як ми будемо використовувати цей час або як час можливостей, або просто як час, котрий пройде повз нас. В Хмельницькому ми вже починаємо співпрацю, окрім обласної лікарні, з міської лікарні, де ми зараз проводимо якраз пошук приміщення, тому що в міській лікарні дуже багато діток, на жаль, знаходяться, і вони також потребують освіти.
Дуже дякуємо за коментар спікерам. І, пані Лілія, хочу продовжити розмову. Ви говорили про те, що європейський досвід вже говорить про те, що система ця себе виправдала. Чи можемо ми навести досвід певної країни, яка дійсно це вже впродовж кількох років впроваджує лікування і навчання?
Е, наскільки мені відомо, е, дана методика досить активно працює в Фінляндії. І вона була взята якраз за базу в нашій державній установі «Школа супергероя». І хочу вам сказати, що на сьогодні якраз що Міністерство охорони здоров'я України, що Міністерство освіти і науки, вони йдуть поряд. І оця колаборація, вона буде досить, я думаю, добре працювати. Адже на сьогодні ми працюємо уже інакше, ми працюємо в іншій системі. Якщо раніше пацієнти більш тривалий час перебували на стаціонарному лікуванні, то на сьогодні рекомендовано застосовувати позастаціонарні технології, технології амбулаторні, які будуть давати можливість дитині перебувати в максимально зручному для неї середовищі. А це, звичайно, домашні умови. На сьогодні передові технології як в медицині, так і в фармакології нам говорять про те, що на амбулаторному рівні ми можемо застосовувати як пролонговані препарати, такі в режимі депо, де можна їх колоти один раз на місяць, два рази на місяць. І пацієнти будуть перебувати вдома, тільки в амбулаторних умовах приходять до нас або переходять на таблетовані форми, більш такі сучасні і доказові. Тому ми рухаємося, і дуже добре, що ми рухаємося пліч-опліч. І я вважаю, що саме батьки повинні бути заінтересовані в тому, щоб такі колаборації і надальше були.
Пані Лілія, чи прогнозуєте ви, що усі ці понад шість тисяч дітей будуть охоплені от таким навчанням, який фактично поки що є новиною для України? Чи все ж таки, на вашу думку, будуть ті, які, ну, в силу певних обставин не будуть до цього долучатися процесу?
Я думаю, що наша з вами зустріч якраз буде налаштовувати батьків на те, щоб навіть якщо хтось має певні застереження щодо цього освітнього процесу, то ми з вами розвіяли. Перш за все, хочу вам сказати, що в законодавчому полі буде все чітко дотримано. Є згода кожного із батьків, є захист персональних даних, який також буде врахований. І, безумовно, тут буде відігравати велику роль стан пацієнта, чи лікуючий лікар дозволяє за певних обставин, в яких у нас дитина перебуває, провести цей освітній процес, розумієте, і навчання відбудеться. Дуже багато компонентів. Я впевнена в тому, що стовідсотково ми не зможемо зробити охоплення, тому що є діти з різними станами важкості.
Але з кожним разом все більше і більше будуть долучатися, тому що це насправді інтересно. З якими би ми з вами не були застереженнями, це тільки допоможе дитині, тому що любе спілкування, а тим більше з професіоналами, воно буде викликати у нас з вами приємну посмішку, правда, і долучати дитину до якогось процесу, а не що дитина буде сидіти в гаджеті. Я досить часто, саме після того, як вже закінчується такий процес і період відпочинку дітей, я бачу, що вони хочуть спілкування. Вони між собою, знаєте, кучкуються, починають грати в карти, тому що вони вже втомлюються грати тільки в ігри в своїх мобільних додатках і пристроях. Тому це дуже необхідно. Ну і давайте будемо відвертими. Ми вже з вами три роки поспіль, вже четвертий рік обмежені в комунікації. І це нам дасть можливість зробити належну комунікацію між дітьми, навчити їх комунікувати між собою, тому що онлайн-навчання, яке на сьогодні ми маємо як в зв'язку з карантинними заходами, так і з воєнним станом, воно порушило те, що мало бути природньо абсолютно. І це дуже важливо, соціальна адаптація наших дітей, і як підлітків, так і дошкільнят.
Пані Лілія, ми розуміємо, що є різні пацієнти, є різні захворювання. Якою є альтернатива, коли, до прикладу, дитині не можна контактувати зі сторонньою особою, попри те, що вона буде відповідно мати, ну, скажімо так, задовільний стан здоров'я, тобто буде обстежена, і та дитина, яка в силу певних обставин не може дійти, напевно, що там до того класу чи до, до тієї аудиторії, яка розташована в лікувальному закладі. Що тут пропонує державна установа? Про що вам говорили?
Держав... Державна установа говорить про те, що вони достатньо забезпечені різними пристроями, у них прекрасно працює система фандрайзингу, і пацієнтам, з якими не може бути безпосередній контакт, будуть надані гаджети, будуть надані чи ноутбуки, чи планшети, з якими вони на онлайн-платформі можуть вийти в режимі Skype, Zoom або Webex, інших форматах і спілкуватися з викладачами, не маючи прямого контакту, який може ну, загострити, скажімо так, стан, з приводу якого ми проводимо лікування. Тому тут передбачено. А в той же час ми маємо також пацієнтів, які навпаки прикуті до ліжка. Це пацієнти, яким потрібна паліативна допомога і надається в умовах нашого закладу стаціонарна, то навпаки тут вони будуть надавати цей навчальний процес, буде проходити і цю допомогу надавати прямо біля ліжка пацієнта. І вони також на це погоджуються, тому що вони сказали, що в них є індивідуальний підхід.
А груповий якраз підхід нам дасть можливість отої комунікації, яку діти, я вважаю, просто потребують.
І, пані Лілія, якщо можна, наостанок програми, про що ви мрієте? Якою має бути ця школа в стінах Хмельницької обласної дитячої лікарні, тому що культивують вони підхід, що кожен заклад є особливим, кожен регіон є особливим. Що ви б хотіли побачити саме в стінах обласної дитячої лікарні?
Ви знаєте, раз ми з вами говорили про досвід Фінляндії, то мені дуже подобається взагалі система фінської школи, де діти приходять і вони не мають того елементу страху і переживання, що вони йдуть до школи і там е, той освітній простір їх дещо з однієї сторони мобілізує, а з другої сторони може викликати тривогу, переживання. Я хочу, щоб точно так же, якщо до нас діти будуть поступати в лікарню з тих чи інших причин, в міру тих захворювань, які в них є, щоб вони знали, що тут їм буде безпечно, затишно, буде в повному об'ємі надана медична допомога, і також з ними будуть фахівці з освітнього простору, з державної установи «Школа супергероя», де вони будуть до нас з профілактичною метою приходити із задоволенням.
Я вам дуже дякую.
І вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.